Привіт, друзі! Хочу розповісти, постараюсь не займати вашого багато часу, оглянути автомат ведення резерву від C S Q. І вже є огляд цих автоматів. Чому знімаю дане відео? Бо один з коментаторів саме в коментарі до цього А В Р пише, що всі вони, ну, м'яко кажучи, цензурними словами, поганої якості, всі вони на вигляд однакові з, з, з лиця, так сказати, та погані всередині, що вони там нема дугогасільної камери, що там нічого нема, що вони вигорають за два, два рази. Ну, я не знаю, в принципі, ще раз скажу, як я себе позиціоную. Я не позиціоную себе як електрик, який має великий досвід їх встановлення, також на мене нема можливості їх випробувати. І я позиціоную себе як інтернет-магазин, який хоче максимально показати, що саме ми продаємо. Наразі щодо того, що нашого асортименту А В Р фактично лишилося тільки два в наявності від ось такі C S Q, про який саме мова йде, і Gay, Gaynic. Ось вони, по-перше, теж вони різні на вигляд. Опровергаю слова цього дописувача, що вони всі однакові на вигляд. Які вони всередині, до речі, я не знаю. Цей от я пробував, оглядав. Ну, важко його розібрати, тому що він на закльопках. І побачити, чи є тут е, саме предмет нашого спору, камера для гасіння дуги немає можливості, ну, шкода його ломити, щоб подивитися, щоб до... Ну, та й мова про нього не йде. Я просто показав, що вони різні. Тобто мова йде, давайте ось про C S Q. В такій коробці він поставляється. Що я хочу сказати, що я тут оця кришечка легко знімається, і там видно, як на мене, ще раз, не погляд не електрика, а людини, яка, ну, в принципі, чула трошки і здалека чуть-чуть знайома з питаннями, що таке дуга електрична, як її погасити. Я ще раз кажу, я не електрик, я не стверджую, що вона буде там працювати на сто відсотків, але, як мені здається, ось ці, ці, ці вставочки і є призначення їхнє саме для гасіння тої дуги, про яку веде мову е, коментатор до цього відео, яке я викладав десь півроку назад. Саме, мабуть, тут наявність оцих от штучок і повинна погасити ту дугу. Я вам зараз перемикну отакого його цей. І видно, як там плавненько попробую. Там мають бути срібні контакти. Отако, очевидно, ось воно перемикається. Бачите, оці контактори туди-сюди. Ну от, фактично, над цими от контакторами рухомими знаходяться оці скобки, які мають, на мою думку, гасити електричну дугу. Ну, більш мені додати нема що, що ж, в двох словах скажу, що є вони для генератора і для сонячних панелей окремі варіанти виконання. Це написано генератор, це генераторний варіант. Типа. Ну, ось все, що хотів показати. Ще, мабуть, що покажу тільки інструкцію саме до цього е, А В Р, і може комусь потрібно. Е, людина пише ще, що вони вигорають там при е, вмиканні навантаження. Я так думаю, можливо, все-таки, якщо вони даже навіть написано на них Що вони мають перемикати сто ампер. Я не думаю, що саме сто ампер, ось все, за що за, защілка спрацювала, закрив, назад поставив. Що саме сто ампер вони повинні витримувати. Я думаю, що так як і все, це максимальний, а номінальний ток там буде робочий, мабуть, ну не знаю, в рази менше. Я не буду озвучувати цифри, бо я, ще раз, я ж не проводив якихось досліджень. Покажу ще інструкцію, якщо кому цікаво цей саме C S Q. Він, до речі, коштує, ну, дорожче багатьох інших аналогів з Китаю. Ну, чому, завдяки чому? Нема, до речі, в мене зараз розібрати інші. Ще раз повторюсь, оцей інший аналог, який у нас є, нерозбірний, він на закльопках, не знімається тут, отут кришки, побачить, чи там є камера для гасіння, немає можливості. Так, показую інструкцію, щоб не займати багато часу і не багато говорити. І так, автомат C S Q. Ну, я тако буду, кому цікаво, той поставить стоп-кадр і перегляне його можливості, тобто його технічні характеристики, які заявляє виробник. Скоро зима, будемо сподіватися, звісно, що обстрілів у нас буде трошки менше, дуже хочеться вірити, ну, але, як каже Арестович, готуйтесь на найгі-, до найгіршого сценарію варіанту розвитку подій, тоді легше буде їх пережити. Будемо сподіватися, що все буде добре у нас з зими. Швидше нам всім перемоги. До зустрічі на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки.